То для когось свято, а для них суворі трудові будні.
Доки ви готуєте класичний олів'є та в тисячний раз переглядаєте традиційну іронію долі, вони роблять все, аби влаштувати вам свято.
На жаль, на їх честь не вимовляють тостів та не залишають подарунків.
Але без них і свято не свято. Бійцям невидимого фронту присвячується.
Всі знають, що він здоровий, величезний дід. Ну, щоб я теж казався здоровим, величезним. Ось така товщинка. Ех, продовжуємо далі. Ну, звичайно, Діда Мороза кожух. Ну, якщо я так вийду, ніхто не зрозуміє, що я Дід Мороз. Нелегка справа бути Дідом Морозом, я вам скажу. О, о. Це вже нормально. О. Ну, і, звичайно, перчатки. Ну, все готово. Можна тепер і, і друзів поздоровити. Ну, з наступаючим Новим роком! Е-е!
Актор Луганського академічного українського музично-драматичного театру Сергій Ігумінцев вперше кожух найголовнішого новорічного персонажа одягнув ще на початку студентства. І вже тоді зрозумів, наскільки важка вона Дід Морозівська праця.
Як воно було змалку. Дід Мороз приходив, сідали Діду Морозу на ручки і розповідали. І був один онучок, один онучок десь кілограмів, ну, сто - сто п'ять десь, здоровезний. І я малий худий, перший курс. І я ж кажу, ну я ж тоді не думав, що він справді сяде на, на ручки, на, на ніжки, на колінки. І він такий каже: да, дід, я тобі приготував, давай тобі зараз розповім. І оця маса сідає мені на ноги, у мене глаза отакі, і я за ним очі не видно було.
З того моменту минуло дев'ять років. Тепер Сергія називають заслуженим Дідом Морозом театру. Цього року Ігумінцев несе трудову вахту. Із середини грудня по старий новий рік вітає юних театралів. Їм привітання подобаються.
Його старший колега Микола Кривошея дідморозівську науку опановував в студії при Київському театрі оперетти. Актор згадує, що дідів Морозів обирали за голосовими даними. Комісії сподобався його баритон. Так і став молодий артист Дідом Морозом. Особливо пощастило його дітям, які щороку мали персональне привітання. Примітно, що віру в новорічного чарівника вони зберігали до свідомого віку. Батьківський талант допомагав.
Вони у мене маленькі були, і я весь час був Дідом Морозом. Ну, як почали вони підростати, вони десь в другому класі тільки зрозуміли, що то батько. Я по-горбачевски с ними разговаривал, ну, менял голос там, и это правильно. Ну, е, то тонесеньким голоском так вони дивились. Ну, у мене, у нас же ж гарні костюми, бороди гарні, парики. І вони не впізнавали. Вони це ж зараз згадують і кажуть, а як ми могли, не могли, вони свято вірили в Діда Мороза.
Без Діда Мороза, звісно, нікуди, але ж і окрім цього персонажа інших веселощів хочеться. Наприклад, живу музику. Тут ситуація специфічна. Спеціалісти радять, якщо бажаєте, аби улюблений артист виступив на вашій новорічній гулянці за незавищеними, несвятковими розцінками, домовляйтеся про виступ ще восени. Інакше не уникнути вам святкових тарифів.
Только наступает десятое декабря, тут же включаются новогодние цены. Э, Я не знаю, почему с десятого, но все звезды начинают э, ну, поднимать расценки, ну, где-то процентов на тридцать. А некоторые пятьдесят, а некоторые сто. У меня был случай, когда м, шоу-балет известный Ирины Билык, э, они у- улетели у меня буквально, ну, предоплату я не дал за один день, а и они уже получили предоплату. И пришлось вывозить и- из Киева, ну, трудно назвать их звездами, но цена у них была две тысячи, например, евро, к примеру, потому что они в каком-то там шоу-балете, там пя- пятые подающие были. Но, тем не менее, Новый год, чес, и в Луганск надо ехать.
Та чи варто засуджувати тих, хто заради вашого гарного настрою жертвує своїм родинним святом, каже лідер луганського гурту «Нова Нова» Алекс Луганський. Тут альтернативи нема. Хочеш живу музику – плати. Або танцюй під магнітофон.
Мы свой праздник э, продаем. То есть, или, то есть э, основной праздник – это самый главный праздник, я считаю, Новый год. Поэтому, э, поэтому вот и ставим такую цену там, определенно. Во второй половине декабря уже, как правило, все работают двойной тариф, это как минимум. Вот. А Новый год э, это уже персонально, кто как договорится, кто как оценивает свой семейный праздник.
Меж нами памяти туман, ты как во сне, ты как во сне. Я верю, только дельтаплан поможет мне, поможет мне.
Нова-нова колектив, який вже кілька років поспіль зустрічає новий рік на роботі. Звісно, що їх родичам доводиться важко. Замість того, щоб цілою родиною зібратися біля ялинки та під шампанське із олів'є передивитися усі блакитні вогники, їх кохані розважають інших. Але до будь-чого звикаєш, звикли й дружини музикантів.
Первый Новый год, конечно, м, жена сказала, что это нехорошо. Ну, вот, поругались, два дня не разговаривали. Потом привыкла. <laughs> Сейчас вообще великолепно. То есть никаких проблем, пожалуйста, м, хоть всю ночь, это нормально. А последний вот этот Новый год не отпустила, пришлось ее брать с собой. А так <laughs> в основном отпускает.